Відповідь користувачеві «Бог с нами, мир на земле». Під моїм вчорашнім відео із місця влучання уламків ворожої ракети, де загинули четверо цивільних киянина, воно написало: «П В О работает не совсем хорошо, бедные люди». У відповідь я написав: «Слідкуй за новинами з Білгорода», і вони не забарилися. Ще вчора якось так співпало, що у Б Н Р почали лунати сигнали повітряної тривоги. Ба більше, росіяни чомусь почали скаржитись на відсутність світла.
Света нету нахуй. Сирена пиздит.
І це ще не все. Просто зараз там лунає сигнал воздушної тривоги і працює П В О. І знаючи як, сильно турбуючись про здоров'я братського народа, закликаю і рекомендую: ховайтесь. Карма працює, і кожного разу, заходячи в коментарі під відео із наслідками розпочатої вами ж війни, думайте, що говорите. І наостанок, аби TikTok не заблокував, читайте по губах.